Здоровенькі були. Позрізали ми пуп'янками їх. Лишили пару квіточок, щоб були для краси у нас тут. Ось така піонія. Краса. Так, погнали. Як ви вже бачите, наші гуси сидять тут, наверху. Були вони у нас на потоці, лазили, гонили. І хто пам'ятає, хто дивиться, нас було п'ятеро, стало нас четверо. Правильно, Лис Микита. Лис Микита прийшов і білий день <clears throat> на пасовисько одне гусенятко цапнув на протязі години. Каже, тато, вийшли, каже, за годину прийшли і вже одного нема. Ходив, шукав, але не знайшов. Мусимо їх тримати все ж таки закритими, тому що варіанту у нас більше немає, а шкода тримати, щоб потім, як то кажуть, лису зуби віддати. Наші гусики спокійні, гарні. Правда? Хто такий в мене гарний? До речі, їм сьогодні 2 місяці і тиждень, 9 тижнів. Тепер вони вже почали набирати трошки масу. Вже в руки їх береш і чути, що ти щось тримаєш. Пропоєні вони у нас, глистогонив я їх, глистогонив 2 рази, глистогонив десь місяць практично, і потім ще раз пізніше для контролю, тому що все рівно вони мені не подобалися, або може препарат був у мене застарий. Купив я альбендазол і другий раз ми їх глистогонили альбендазолом. Хто тут у нас хто, я не знаю. Ще поки що, по-моєму, оце голубенький, красенький з білою короною на голові, це буде гусачок, тому що вони у нас з півнем б'ються. Гуси спокійні, миролюбиві. От я, от гуси. Виросли вони в нас на балконі, хто пам'ятає, хто дивиться, бігали за мною. Ну, відповідно, без гуски. І можна їх ось погладити. Так, вони розказують, прибігли, обнімали мене. Оце голубенький гусачок, іди сюди, іди сюди. Він розказував мені, як лис Микита їхнього братика чи сестричку забрав, та? Тут проблема в нас, що в нас трави не дуже є, все в основному кропива, кропиву я трохи повикошував, сушим. Туди вверх не хочемо їх пускати, тому що там зверху є вільний прохід, там дорога, поле, ліс. І відповідно Микита минулого року теж звідтам заскакував, тож тримаємо ми їх майже біля хати. Хіба треба буде виганяти їх пасти, щоб берегти від Микити. Ну, на жаль, у нас інших, ми не маємо іншого вибору, то тому мусимо тримати так, як є. Тут же на подвір'ї в нас все загально бігає.
А, ще Микита цапнув дві курки амроксихи і дві курки лівенських. Така шкода Микитова. Півню нашому цьому 3 роки. 2 роки, верніше, прошу вибачення. Ось курочки в нас є річні і дворічні. Ось ця у нас любить попивати яєчка, що минулого року я її вчив і навчив. Це її 2 роки. І минулорічні курочки, молода сімейка. Поки що тут у нас є 5, і на нижньому подвір'ї закриті теж окремо ще є лівенські. Зараз вони в нас перестали практично нестися. Пішли в маленьку відпустку, було спекотно, і я думаю, що все ж таки через спеку. Ну і відпрацювали, вони мусять відпочити. Вони перестали трошки нестися. Так? Несеться в нас зараз мінорка і відновили свою яйценосність барбезьє. Спочатку вони відпочивали, ті неслися, і так в нас вони міняються. Чому з одної сторони добре тримати декілька порід? Тому що вони собі почергово ті несуться, ті відпочивають, і або все потім на виворіт, інша порода починає нестися, другі відпочивати, і відповідно у вас завжди буде яйце. Коли там ранньою весною вони несуться ідеально, ну а пізніше вже трошки вони, як то кажуть, яйценосність в них падає, і відповідно одні несуться, другі відпочивають, і за рахунок цього у вас завжди буде яйце. Так, гуси наші старі тут теж. Були вони на пасовиську, але тато побачив пару днів тому, як наш глинистий, він чомусь не любить чорних машин. Їхала машина там біля нас ями, вона помаленьку, він вискочив на, ну, чуть не на капот, але на увазі спереді машини, водій ледве об'їхав гусака, тато зразу впав в нерви, як то кажуть, і загнали ми їх на подвір'я. Загнали на подвір'я, маємо чистий спокій ми і мають чистий спокій водії, які їдуть попри нашу браму. Тому що, по-перше, небезпека, що пошкодить автомобіль, ну і важлива дуже небезпека, що хтось з водіїв все ж таки може пошкодити нашого глинистого. Відповідно, ми його мусимо тримати в закритті або трошки пасти. Ну, деколи вони там бігають ще й до наших сусідів, не знаю чому вдома є їсти пити, але вони туди ганяють. З нашими гусиками вони не контактують, глинистий їх гонить. Відповідно, дві ємкості з водою я зробив, щоб одні мали попити, другі могли попити. Але ночують вони тут в окремих вольєрчиках, тож проблеми з тим немає. Тут, ну, глинистий так за ними не бігає, але коли вони до них підходять, глинистий їх трошки, як то кажуть, поганяє. Як поводить себе наша гуска, то я казав, чи вона осліпла чи ні. Ну, <laughs> по-моєму, не осліпла. Не знаю, що тоді було, бо тепер я бачу, я йду, і вона Тікає від мене як зліва, так і справа. Що ще в нас на подвір'ї? Це в нас на подвір'ї, що у нас почала нестися мама Джолі. Вона минулого тижня падала мені на ноги, як на ноги, присідала, хотіла паруватися, індика хотіла, чи 2 тижні тому це було. Ось, ну, бронзу у нас немає. В принципі, якби був, ми вже більше би не насаджували, хіба там люди питали на продаж, було би яйце. Вчора, тато каже, знесло одне яйце в стайні, більше немає. Вчора я тут трохи зжинав кропиву, косив і в одній кропиві знайшов одне яйце, а в другому боці знайшов ще 6 яєць. Тобто вона собі знайшла і зробила гніздо на вулиці. По амроксах в нас лишився півень і одна курка. Дві курки ми в оренду віддали, можна сказати, поки що. Дві Микита забрав, було в нас їх всього 5, і одна поки що залишилася. Тут вони вже в нас на загальному подвір'ї. В Франківську у нас ще є сімейка амроксів, яка окремо відокремлена. Заклали ми інкубатор ще раз повторно, десь пару днів тому. Тобто пташку ми будемо собі лупити. Ось такі в нас новини з верхнього подвір'я. Гусячо, індичачо, курячі. Всім бажаємо мирного неба, любові і Божої благодаті. Хто не підписався на наш канал, якщо вам цікаво, підписуйтесь, коментуйте, спілкуємося і, як то кажуть, ділимось досвідом.